Господи Боже наш, Ти дарував мученикам, що за Тебе постраждали, і цю славу, щоб їхні мощі сіялися по всій землі, в святих храмах Твоїх і росли плоди зцілень. Сам, Владико, як всіх благ податель, молитвами святих, положенню мощей яких у цьому чесному престолі Твоєму Ти зволив бути, сподоби нас неосудно приносити Тобі на ньому безкровну жертву, і даруй нам усе, що просимо на спасіння, подаючи нагороду і в цьому тим, що постраждали за святе ім'я Твоє, щоб ним чудо чинити на наше спасіння. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Ще і ще, схиливши коліна, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти єдиним словом творіння створив і привів його до існування, і невимовними образами різноманітно його прикрасив. Ти зібрав Твого Духа, що носився над ним, і це сонячне світло вилив на нього, щоб відновити його. Ти Твоєму угоднику Мойсеєві вдихнув особливу хвалу, щоб додати Твоєму найдобрішому творінню і дозволити бачити Тебе як світло добре, і днем назвати його, і ми, бачачи його, і найсвітліше це сонце, що кожного дня обновлює творіння, славимо Тебе, як сонце правдивого дня і світло Твоє невечірнє. Ти заповів нам через Сина Твого, щоб наша природа оновилася Твоїм Святим Духом, як і даром цим, що праведні засяяли, як сонце. Тобі молимося і Тебе просимо, Отче, Слова Господа і Бога нашого, поглянь милостивим оком Твоїм на нас, грішних і недостойних рабів Твоїх, що перебуваємо у цьому небоподібному домі похвали вселенної, правдивому жертовнику невимовної Твоєї слави, і зішли Пресвятого Духа Твого на нас і на насліддя Твоє, і за божественним Давидом обновив в наших серцях Духа праведного, і Духом владичним утверди нас, і дай Україні нашій перемогу над видимими і невидимими ворогами, а нам однодумність та мир, а тим, що збудували цей храм і ревно освятили його з любов'ю до Тебе, Бога, пошли прощення гріхів, дай їм, їм усе на спасіння, чого вони просять, підніми їх на виконання Твоїх заповідей, подай їм оновлення дару Твого Святого Духа, щоб вони неосудно поклонилися Тобі, єдиному Богу істинному, Ісусу Христу, якого Ти послав, молитвами Богородиці і всіх святих.
Амінь.
Заступи, спаси, помилуй, підійми і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти, святий Боже наш, що в чесних мучениках, що за Тебе постраждали, зволив спочивати, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.